Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, важливі новини з Польщі для українців. Друзі, новий варіант коронавірусу вже в Польщі. У Польщі підтверджені перші випадки інфікування вірусом Kraken. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей почули цю інформацію. Дякую вам, друзі. Отож, за повідомленням Міністерства охорони здоров'я, у Польщі підтверджено два перших випадки зараження найновішим штамом коронавірусу, відомим як Kraken. Обидва, друзі, випадки зафіксовано на території Лодзинського воєводства. Одразу варто зауважити, що на сьогодні польські пацієнти, у яких був виявлений цей вірус Kraken, вже повністю одужали та здорові, так повідомляє Міністерство охорони здоров'я Польщі. Отож, друзі, цей вірус Kraken є підваріантом домінуючого сьогодні в світі штаму COVID-19 Омікрон. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, вірус Kraken не виявляє мутацій, які робили б його небезпечнішим, ніж інші варіанти омікрона, тож він і не вважається таким, що викликає, друзі, занепокоєння. За спостереженнями вчених, симптоми Kraken подібні до симптомів інших версій вірусу омікрона та в більшості людей нагадують прояви застуди. Тим не менш, друзі, відповідаючи на питання у зв'язку з виявленням перших інфікованих на Kraken у Польщі, польський міністр охорони здоров'я Адам Недзельський запевнив, що на сьогодні COVID-19, в тому числі вірус Kraken, не становить надзвичайної загрози для Польщі. Ми відстежуємо ситуацію зі спалахами. На сьогоднішній день ми не бачимо підвищеного ризику для Польщі, додав він. Ми не очікуємо сплеску кількості інфекцій у Польщі найближчим часом, хоча, звичайно, спостерігаємо поступове зростання. Отож, друзі, виходячи з цього коментаря чиновника, у Польщі не варто очікувати нових обмежень через коронавірус. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. До зустрічі!